Витягнув вперед праву руку. Отак. Ніби на шлагбаум. Не можна. Трамваю не можна. За спиною трамваю не можна на спину. Машині не можна на спину. Звідси і звідси. Значить, трамвай завжди їде по руках і грудях, по руках і грудях. Значить, якщо по руці, значить, по руці поїхав так і повернув наліво. Повернув наліво. Машина тільки в одному напрямку. Тільки направо. Якщо з тої сторони, від опущеної руки, трамвай знову по руках і грудях, на даному випадку по грудях і руках, тобто наліво. Наліво. А машина? А машина в будь-якому напрямку. І прямо, і направо, і наліво, і на розворот. З тої сторони, з боку опущеної руки, транспортним засобом нерейковим можна в будь-якому напрямку. Пішоходи проходять тільки за спиною регулювальника, тільки за спиною.